За форму воно взагалі нагадує людину, якби, але є такі форми фалічні, тому кожен бачить в міру своєї спорченості.
Схожа на чоловічий статевий орган. В одній з лісосмуг Дніпра знайшли стелу доби енеоліту, каже співробітник історичного музею Яворницького Ярослав Гураль. Їй приблизно 5 тисяч років. Пам'ятку розкопали, але через вагу не змогли завантажити і перевезти.
Раз, два, три!
Знайшов кам'яну стелу археолог та історик Дмитро Філімонов. Каже, помітив її випадково під час прогулянки лісом. Масштабів спочатку не розумів.
Вона була під землею, тільки краєчок виглядав невеликий. Ну, цього було достатньо, щоб зрозуміти, що це давня річ. На ній місцеві жителі шашлики жарили.
Стели, яким 5 тисяч років, є рідкістю для Дніпра, каже керівник історичного музею Яворницького Олександр Старік.
Це не просто маніпула, це кран з серйозним виносом стріли.
Цю розкопали на території Ігренського півострова, де є поселення доби енеоліту. Такі споруди мали культове значення для предків.
Вони різні за формою, але доволі часто їх поєднують саме антропоморфні риси. Були пов'язані з особливими традиціями духовного життя, але в основному вони брали безпосередню участь у поховальному обряді.
У планах доправити пам'ятку на зберігання, каже керівник історичного музею.
Там процес не завершений, тому тут може бути.
Для цього знадобиться підйомник. Далі стелу ретельно вивчатимуть і визначать, чому вона має фалічну форму. Мирослава Заблуда, Поліна Паламарчук та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.